Перейду до справжнього титана української мафії. Чоловіка, якого називають не просто головним серед українського криміналу. Йому навіть приписують контроль над російськими організованими групами. Йдеться про киянина, що з'явився на світ у тисяча дев'ятсот сорок шостому році. Звати його Семен Могилевич. Але світові він більше відомий як Сєва, Дон Сімьон, Палагнюк, Телеш, Мозковий Дон, Фішерман або людина із сімома обличчями. Настільки впливовий український мафіозі, що свого часу входив до топу найбільш розшукуваних злочинців Еф Бе Ер. Та до того, як це сталося, молодий Семен закінчив економічний факультет Львівського університету. Його перші арешти почалися всередині сімдесятих, коли Могилевича кинули за ґрати не те щоби за злочин, а радше за зв'язки із занадто впливовими людьми. Але саме після цього першого ув'язнення майбутній Сєва почав колотити собі статки і будувати кримінальну кар'єру.
Я купив золоту монету, хотів зробити з неї медальйон для своєї дівчини. У ті часи це називалося порушенням правил валютних операцій, тобто купівля золота і дорогоцінних металів в обхід Центробанку ес ер ес ер. Якби я купив ту монету, наприклад, на Росії, то відбувся б лише конфіскацією тієї монетки. Вона розміром була як дві копійки, але коштувала шістдесят рублів. Оскільки ж в Україні це відбулося, то мене віддали під суд. Але була ще причина. Я товаришував із сином першого секретаря це ка ка у України. Його батько Володимир Васильович Щербицький був від цього не в захваті.
Не в захваті з тієї причини, що не хотів, аби його сина оточували люди із сумнівною репутацією. Тому він знайшов способи, як кинути Могилевича за ґрати. Але варто зауважити, що це версія самого Дона Сімьона. На практиці він же ж і до того мав чимало проблем із законом. Зокрема й тому, що продавав, перевозив і зберігав вдома валюту. Ясно, що усі ці операції були незаконними. А тому він сів у тюрму, але надовго там не залишився, не судилося. За два роки, тобто в сімдесят сьомому, Могилевича випустили. Підходу до життя і способів заробітку він не змінив. І надалі продовжив операції, пов'язані з валютою. А саме, допоміг другу, який виїздив до Ізраїля, купити трохи валюти на чорному ринку. За це Могилевича знову кинули за ґрати. Його засудили до чотирьох років позбавлення волі. Чимало, у тому числі й західних ЗМІ, писали, що на початку і всередині сімдесятих років тисячі єврейських родин покидали територію ес ер ес ер і виїздили за кордон. Сєва їм у цьому сприяв, скупляв у них за безцінь майно і активи і допомагав дістати валюту. Фактично він їх дурив. А зробити йому за це вони вже нічого не могли, бо були за межами ес ер ес ер. Хоча сам Могилевич цій історії кардинально заперечує. Він говорить про те, що такого ніколи не було, і за весь час ніхто публічно не говорив, що Семен Могилевич кинув когось на гроші. Більше того, він навіть судився із американськими виданнями, які поширювали про це інформацію. За його словами, усі наклепи – це робота якогось щура, який хоче дискредитувати його чесне ім'я. Але на практиці воно не зовсім чесне. Хіба ж у такому випадку він би потрапив у списки еф бе ер?
Думаю, ні. Тим паче, що у вісімдесят п'ятому році Сєва виїхав до Москви, де познайомився і дуже співпрацював із іншим кримінальним авторитетом на ім'я Сергій Тімофєєв на прізвисько Сільвестр. Більш детально про нього ви зможете подивитися у відео про російську мафію. А нас у цій історії цікавить те, що разом із цим Сільвестром Сєва створив компанію Arbat International. Вони займалися перевезенням вантажів кораблями, які брали в оренду. Але найбільш цікавим був їхній заробіток на платних туалетах. Спочатку вони відкрили цілу мережу таких вбиралень на московському вокзалі, і коли вони зрозуміли, що це швидкі, а ще й при всьому легкі гроші, то схожа схема, що контролювалася мафією, з'явилася і на київському вокзалі також. Одразу забігаючи наперед, ні, мафія не шукала тих, хто покакав і не заплатив. Але саме цей бізнес дав можливість Сєві Могилевичу заробити серйозні статки, щоби потім мати можливість інвестувати і підминати під себе різного роду незаконну діяльність.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому Могилевич переїхав на постійне проживання до Угорщини. Причина була у тому, що ця країна перша на шляху відмивання кримінальних та мафіозних грошей з усього ес ен де. Завдяки тим грошам Угорщині вдалося пережити потрясіння, які відбувалися у всьому соціалістичному таборі. Згодом Сєва заволодів десятком різних закладів у Будапешті, а також викупив два збройних заводи.
Здавалося, що із тими заводами Сєва стане мафіозним королем. Однак не вийшло. То був дев'яносто третій рік, ес ер ес ер розпався, військової техніки валом, а її немає кому продавати і немає як обслуговувати. Тому Угорщина і влаштувала тендер на купівлю такої нерухомості. Могилевич зібрав друзів і разом вони викупили ті заводи. Там було лише кілька умов, які стали ключовими. Щонайменше п'ятсот робочих місць на заводах мали зберігатися не менше, ніж півроку. Ясно, що треба виплачувати зарплати, гасити борги виробництва, платити податки і так далі. Це все сумарно обрахувалося у дев'ять мільйонів доларів. У такому режимі Могилевич працював з друзями чотири місяці, але в них не було замовлень, не давали їм кредитів і новий бізнес просто занепадав. Те, що можна було нелегально продати, вони продали. Розпиляли, порізали на метал чи просто пороздавали в обмін на кримінальні союзи. Ну і зрештою, ті заводи потім викупили у них швейцарці. Але на цьому історії із дороговартісними покупками не закінчилися. Дон Сімьон разом зі своїми російськими колегами придбав чималенький ювелірний завод у Будапешті. Там справи йшли доволі добре. Торгові агенти ювелірки оповістили музеї України, Угорщини, Польщі, Чехії та інших держав, що їхня компанія професійно займається реставраціями ювелірних раритетів. Але, як виявилося згодом, ті, хто відправили Могилевичу певні скарби, назад їх уже не отримували. Натомість їм присилали копії, причому зроблені досить якісно, щоб не одразу було зрозуміло. А згодом оригінали з'являлися на різних аукціонах. Як, наприклад, яйця Фаберже, які прислали росіяни. Їх виставили на аукціоні Сотсбі, а в Москву відправили підробки.
Серед іншого, у володінні Могилевича були компанії, що займалися виготовленням жорстких дисків, магнітофонів, радіо, запчастин до телефонів і так далі. Він інвестував у все, що міг, щоби мати не лише незаконний обіг грошей, а й цілком легальні способи заробітку.
Основний капітал Могилевича у Великобританії, великі інтереси були й в Укрзалізниці. Компанія «Захтадір» курувала поставку паливно-мастильних матеріалів для залізної дороги через структури московського авторитета Сільвестра. В Україні Сєві належали понад сімсот аптек і завод із виробництва компакт-дисків. У пам'ятні роки через владні структури Закарпатської області він залив ес ен де горілкою «Распутін», «Абсолют» та іншими. Першим в Україні приватизував обленерго, а також брав активну участь у приватизації прибуткових підприємств на території ес ен де.
Його статки рахували не сотнями тисяч і навіть не мільйонами. Мільярди. Це мільярди баксів від усіх його вкладень та інвестицій. Семен Могилевич був настільки відомою і скандальною персоною, що йому просто забороняли в'їзд на територію деяких країн. Але він подавав у суд і завжди вигравав ці справи. У більшості випадків проти його незаконної діяльності просто не було доказів, а тому справи вигравалися доволі швидко. Це ж стосувалося і публікацій у ЗМІ про його діяльність. Якщо він читав щось, що йому не подобалося – суд. І якщо доказів не було, Могилевич ще й стягував компенсацію. Наприкінці дев'яностих він став персоною нон-грата в Україні. Але повні кишені грошей і зв'язки допомогли йому обходити таку заборону. Він спокійно міг заїхати до Києва, де винаймав собі найкращі готелі і зустрічався із політиками, і з представниками криміналу, і з бізнесами зокрема. Підкупити він вмів, оскільки в якості хабаря не обов'язково було давати саме гроші. Через дефіцит товарів в країнах ес ен де можна було привезти кольоровий телевізор, холодильник, побутову техніку різного роду. Це була велика рідкість. Копійки і смішні гроші для Сєви Могилевича, однак цінний подарунок для того, хто отримує такі корисні речі. Свого часу групою Могилевича займалися навіть ГУР. Із джерел федералів вони вияснили, що Штати класифікують Дона Семена наступним чином. Організація Семена Могилевича – це євразійська організована злочинність. І США неодноразово стверджували, що в українського мафіозі були зв'язки з українською владою. Але тут немає чого дивуватися, бо у владних кабінетах так було завжди. До групи Могилевича, за даними спецслужб, входило орієнтовно двісті п'ятдесят осіб. Вони займалися контрабандою зброї, ядерних матеріалів, наркотиків, ювелірки, продажем людей і так далі. Найбільш активно угрупування Могилевича працювало у Чехії, Австрії і Угорщині. А згодом діяльність поширилася на США, Британію, Францію, Словаччину та Ізраїль. Україну я вже й не згадую, бо це його рідна гавань, у якій діяльність була і існує до сьогодні.
В американських та ізраїльських спецслужбах Могилевич засвітився, коли він з двома спільниками з Москви за двадцять мільйонів доларів продав Ірану ракети класу «Земля-повітря» і дванадцять бе те ерів. До більш раннього періоду діяльності молодого Сєви відносять його зв'язки у сімдесятих роках з люберецьким злочинним угрупуванням. За даними британської преси, стартовий капітал Семен Могилевич, окрім покупки майна в єврейських емігрантів, Заробив на продажі зброї в Іран, Ірак та Сербію.
Ще перед тим, як світ сколихнули атаки одинадцятого вересня дві тисячі першого року, ізраїльтяни говорили, що Могилевич – це загроза для Ізраїля та Східної Європи. Однак, навряд чи їх тоді хтось слухав. Яка Україна, яка українська мафія, про нашу державу мало хто знав. Але інформація продовжувала з'являтися. Наприклад, про те, що на одному із курортів в Іспанії Могилевич зустрічався із представниками Осами Бен Ладена, бо хотів продати їм збагачений уран, який вдалося вкрасти із території ес ер ес ер. Ця інформація теж пройшла повз вуха, бо доказів причетності до такої діяльності не знайшли. І сам Могилевич рішуче спростовував такі заяви, акцентуючи увагу на тому, що уже давно не веде жодних бізнесових питань, бо має проблеми зі здоров'ям. Проблеми дійсно були. А от що стосувалося зупинки перемовин і крупних угод, оце уже навряд. Зрештою, Семен Могилевич був другом Леоніда Деркача, колишнього глави Служби безпеки України, і в час, коли Деркач очолював ес бе у, Дон Сімьон допомагав йому облаштовувати українську спецслужбу усім необхідним. Доходило навіть до того, що американські друзі уже прямо говорили нашому керівництву, що глава ес бе у не може зустрічатися із кримінальним босом ні для обговорення особистих питань, ні тим паче для облаштування роботи ес бе у. У дві тисячі п'ятому році Служба безпеки завела на Могилевича справу. Це був величезний скандал, що тягнувся із дев'яносто третього року. І за дванадцять років розслідувань там назбиралося аж три тисячі сторінок досьє. А коли керівництво ес бе у змінилося, то у дві тисячі п'ятому році справа Дона Сімьона загадковим чином зникла. Її просто знищили і ніхто не поніс за це покарання. Але якщо її прибрали, то це означало, що в ній була інформація, що могла призвести до затримання кримінального боса. Ключове тут слово «могла».
Того ж року міністр ем ве ес України Юрій Луценко повідомив посла США в Україні Джона Гербста про наказ, відданий йому генпрокурором України Олександром Медведьком, про арешт колишнього голови ес бе у Олександра Турчинова та заступника голови ес бе у у справах боротьби з корупцією та організованою злочинністю Андрія Кожем'якіна за нелегальне знищення документів Служби безпеки України, що торкалися грудневого договору з Росією і справи Семена Могилевича.
Для США Могилевич був особливо цікавим. Вони давно мали на нього зуб, але все ніяк не могли впіймати. Коли Могилевич почав вести свої справи в Америці, то він привернув увагу правоохоронних структур тим, що його компанія уай бі ем Magnex раптово підскочила в ціні. Коли за розслідування взялися федерали, з'ясували, що на папері контора продає магніти, а на ділі займається рекетом і відмиванням коштів. Весь бізнес був фіктивним. Звідтоді Могилевич покинув США і його уже ніхто не бачив. У нього є родичі і друзі в Штатах, в Європі, в інших країнах, однак він давно їх не провідував. Могилевич перебуває у міжнародному розшуку, і як тільки він з'явиться у полі зору, його швидше за все затримають. Сьогодні еф бе ер вважають, що Сєва може бути на Росії, бо це великий дім для великих мафіозі. І поки з Росією все добре, то й Могилевичу нічого не загрожує. Бо схоже, що виїздити звідти він не збирається, аби не потрапити в руки правоохоронних органів. До дві тисячі п'ятнадцятого року він входив у десятку найбільш розшукуваних злочинців. Чи є він там зараз?
Невідомо. Однак федерали обіцяють п'ять мільйонів доларів за будь-яку інформацію, що допоможе визначити його місце перебування або посприяти затриманню боса мафії.
Імперія Могилевича у США розвалилася ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому після того, як тисячі інвесторів втратили понад сто п'ятдесят мільйонів доларів. Еф Бе Ер тоді ще пропонували сто тисяч доларів за інформацію, що допоможе арештувати Сєву. За даними Еф Бе Ер та Скотланд-Ярда, Могилевич очолює злочинну організацію, яка займається наркоторгівлею, проституцією, відмиванням грошей, контрабандою, продажем зброї та радіоактивних матеріалів у Східній та Центральній Європі.
Зі статками у щонайменше десять мільярдів доларів він спокійно собі переховується. У квітні дві тисячі тринадцятого року український мафіозі увійшов до рейтингу п'ятисот найвпливовіших людей планети. Це за оцінкою журналу Foreign Policy. З відомого, він хворий, страждає на цукровий діабет, йому важко пересуватися і має ще й проблеми із серцем. Дуже любить собак, у нього близько півсотні алабаїв. Але це з того, про що говорять, однак не показують. Бо про справжнє життя боса української мафії ми дізнаємося уже після його смерті.